Кожному з нас не вистачає довіри до людей і до Бога. Кожен колись пережив стрес, шок, брак любові в дитинстві, суворість батьків, власну хворобу, коротку або довгу розлуку з мамою чи татом. Хтось заклав у голові кожного з нас підсвідоме переконання, що нас ніхто не любить і що ми не маємо належної довіри, щоб опертися на людей і на життя. Якщо хочеш щось довести і чогось досягти, починаєш зі всіх сил опиратися тим життєвим ранам, стараєшся не піддатися їхньому впливові. Намагаєшся бути добрим, а коли це не вдається, пробуєш приховати зло, яке тебе підкорило. Намагаєшся все знати, бути інтелігентним, вартісним, але, перебуваючи в колективі, боїшся, що люди помітять твоє невігластво, погану пам'ять і недостатню освіченість. Стараєшся мати якнайбільше, щоб виглядати якнайкраще, якнайліпше показати себе перед іншими, щоб вони цінували і любили тебе. Замість того, щоб довіряти людям, намагаєшся довести і певною мірою забезпечити собі власну вартість, щоб тебе не залишили, не покинули або щоб не відібрали в тебе життя. І так ми боремося з усіх сил, і так захищаємося. Коли намагаєшся добре виглядати, приховуєш свої помилки, поразки, слабкості, неміч, огидні риси характеру і борешся з ними. Усі ми носимо якісь маски. Маска мусить добре виглядати, на ній має бути усмішка, якісна помада, новий одяг, завжди готові слова про успіх і власну велич. Однак усе має свої межі. Обов'язково настане день, коли нерви не витримають, коли більше не матимеш сили приховувати власні недоліки або невпинно перебувати на вершині драбини цінностей. У такий момент тебе охоплює страх, і ти боїшся вийти до інших людей, щоб не осоромитися. Найважче в такій ситуації зустрітися з друзями, матір'ю, батьком, коханою людиною, колегами, тими, хто знає тебе та покладає на тебе великі надії. І тоді починається твоя велика втеча від людей. Утікаєш в алкоголізм або стаєш залежним від сексу, наркотиків, цигарок, їжі, від доброго одягу, дипломів, поодиноких фраз, слів, людей. Утікаєш у психічну або навіть фізичну хворобу. Хтось замикається в собі і починає жаліти себе, хтось із головою занурюється в роботу, а ще хтось поринає в заздрість.
А насправді потрібно лише з довірою вийти до людей, дозволити їм пізнати найсвітліші прикмети твого характеру та водночас не допустити, щоб розчарувалися і віддалилися від тебе через твої темні риси. Треба мати відвагу зустрітися з найдорожчою людиною в житті саме тоді, коли ти найслабший. Пригадай собі зустріч Ісуса з його матір'ю на хресній дорозі. Що переживали тоді син і мати? Та обоє витримали цю зустріч. Зневага з боку людей, але і їхня прекрасна любов зустрілися одна з одною. Витримали до кінця життя, до вершини Голготи, але й до Воскресення та Вознесення на небеса. Твоя велич починається там, де без цинізму і жалю до себе можеш приймати себе таким, яким ти є. Найважливіше, що слід зробити в житті, це полюбити себе та свій життєвий шлях. Адже і одне, і друге подарував тобі Бог. Люблячи себе, любиш Бога, який обдаровує тебе. І ще одне. Приймаючи себе, створюєш умови для того, щоб розкривалися і розросталися твої таланти, щоб вільно розвивалася кожна частина твоєї істоти. Таким чином, набудеш здатності комфортно почуватися в будь-якому товаристві та промовляти до людей з внутрішнім переконанням, незважаючи на власні слабкості і темні епізоди свого життя, а також зможеш виконувати роботу, яку тобі доручено в житті, і досягати в цій галузі успіхів. Приймаючи себе, перестаєш залежати від людської ласки та стаєш спроможним вести інших. Нехай Бог допоможе тобі полюбити самого себе всім своїм серцем.